Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Дорогу розчищали сьогодні через зсув у Богданській громаді. На місці працювали представники лісгоспу та місцевого виробничо-житлового комунального підприємства. Нагадаю, вранці зафіксували в громаді зсув на вулиці Довбуша в урочищі Гукшір. 11 вимушених переселенців працюють у Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології. Усі медики приїхали в Ужгород у 2022 році. Це нейрохірурги та неврологи, фізичні та ерготерапевти, анестезисти, медсестри та медбрати. Стадіони «Авангард» та «Минай-Арена» продовжують приймати матчі Української прем'єр-ліги. Нове керівництво Української асоціації футболу прийняло таке рішення після консультацій з представниками Закарпатської асоціації і більше не вимагає встановити освітлення та підігрів поля. Нагадаю, з 11 грудня акредитація стадіонів була призупинена. Більше дивіться далі у випуску. Тіло 57-річного чоловіка знайшли на місці пожежі минулої доби в Ужгороді. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що подія сталася в гуртожитку. Там загорілася кімната на другому поверсі. Рятувальникам повідомили о 16:42. Тоді на місці працівники ДСНС через сильне задимлення евакуювали 4 людей. З них 29-річна жінка та її 9-місячна дитина надихались продуктами горіння, тому їх передали медикам екстреної меддопомоги. Також на місці рятувальники знайшли тіло чоловіка. Пожежу загасили о 17:16 на площі 15 квадратних метрів. Причину займання встановлюють правоохоронці. У Рахівському та Тячівському районі рятувальники відкачували воду на територіях різних дворогосподарств. Про це також сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook. Там написали, що у Рахівському районі рятувальники двічі відкачували воду з місцевої електропідстанції та магазину, де затопило підвальне приміщення, а також 4 житлових будинків. У Тячівському районі рятувальники викачували воду з приватного дворогосподарства у селищі Дубове, де вода затопила подвір'я і підвал. Загалом до роботи залучили 9 людей та 3 одиниці техніки. Через підняття води в річці Глибокий Потік, яка протікає Тячівським районом, підтопило дорогу місцевого значення довжиною орієнтовно 15-20 метрів. Подія сталася на вулиці Центральній у селі Глибокий Потік. Рух транспорту можливий. А у селі Богдан Рахівського району вранці зафіксували зсув ґрунту, який перекрив одну з місцевих доріг. На вулиці Довбуша зійшло орієнтовно 200 кубічних метрів землі. На фейсбук-сторінці Богданської територіальної громади написали, що зсув ґрунту зійшов на вулиці Довбуша в урочище Гукшір. Телефоном селищний голова Степан Мільчевич розповів, що на місці зсуву впродовж дня розчищали дорогу та прибирали гілки й дерева. Наразі відновили електрику, інтернет та рух дорогою. Травмованих та загиблих внаслідок зсуву не було.
Ірина Константинова – фізична терапевтка. Вона вимушена переселенка з Харкова. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала в Полтаву. Згодом переїхала з сім'єю в Ужгород.
Взагалі, мені здається, що кожен, хто покинув рідне місце і зустрічає Людину з свого міста, це, знаєте, ніби когось з родичів зустрів, особливо коли там питаєш, де живуть, ну, ціле майно чи не ціле.
Ірина з 2022 року працює в Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології.
Я маю дві вищих освіти. За першу освіту я ветеринарний лікар, але з початком повномасштабної війни я остаточно покинула цю роботу і перейшла повністю в реабілітаційну медицину, тому що, ну, наразі це і потрібно, і розумію, що для країни я можу зробити щось важливе, не знаходячись вдома і не знаходячись, ну, на передовій, да? А от в тилу можна зробити гарні справи. Я дуже задоволена, коли до нас приходить людина з проблемою, і через певну кількість занять по закінченню нашого курсу вона задоволена, тому що частина проблем вирішена. І, ну, це дуже важливо, коли до вас людина приходить, вона довіряє вам, і ви підтверджуєте її надії і сподівання.
Віталія збройна агресія Росії застала в Луганській області. У березні 2022 року він приїхав в Ужгород. Родичі Віталія досі залишаються в окупації. Чоловік майже 9 років працював фельдшером у складі бригади екстреної допомоги. В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології працює з вересня 2022 року.
Я хотів з дитинства йти в медицину. Так і прийшов. Закінчив Куп'янський медичний коледж в Харківській області. Суть роботи заключається в виконанні призначень, забезпеченні догляду за хворим, слідкування, спостереження за його станом, за зміною його стані, там, асистування лікарям в деяких процедурах, ну і так певні маніпуляції.
У березні 2022 року з Кривого Рогу разом із сином евакуаційним потягом приїхала Яна Басівська. У перші дні повномасштабного вторгнення жінка збирала аптечки для військових. Згодом виїхала в Ужгород.
Саме в Ужгород я не планувала їхати, взагалі не планувала виїжджати з Кривого Рогу, але таким чином склалися обставини, що необхідно було виїжджати, тому що було страшно, було некомфортно, було повне нерозуміння взагалі того, що відбувається. І в Ужгород потрапила, просто сіли на евакуаційний потяг по часу, який на той час був, і той потяг привіз в Ужгород. Моя основна спеціальність – це анестезіологія, тобто я анестезист, я асистент анестезіолога лікаря. Саме в реанімації я старша медсестра. В мої обов'язки входить навчати новий персонал або допомагати тим, хто вже працює, організовувати роботу безпосередньо в реанімації і в операційних у анестезистів, вести документацію. Ще я, знову ж таки, як анестезист ходжу в операційну, допомагаю лікарю-анестезіологу.
в наркозі.
В обласному центрі нейрохірургії та неврології працюють 11 вимушених переселенців. Вони обіймають посади від нейрохірургів до молодших сестер медичних. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Нове керівництво Асоціації футболу України прийняло рішення не міняти перелік стадіонів, які можуть приймати поєдинки Української прем'єр-ліги, і повернуло право закарпатським стадіонам «Авангард» та «Минай-Арена» проводити такі змагання.
Був поєдинок проти київського «Динамо», який не вдалося дограти через повітряну тривогу, яка тривала близько 2 годин. І врешті-решт, після того, як вже можна було проводити поєдинок, то світловий день не дозволив би дограти цей матч ну, так, як він мав догратися, адже вже були б сутінки під час того, як поєдинок би завершувався. Тому вирішили перенести його на невизначений термін.
Після цього Асоціація футболу України вимагала від керівництва закарпатських стадіонів встановити освітлення і підігрів полів.
Те саме керівництво Асоціації футболу України, котре навесні 2022 року робило все для того, аби розпочати чемпіонат, саме запропонувало Ужгород як локацію, де є відносно безпечно, відносно всіх регіонів України, де можна проводити поєдинки. І просто вирішили закрити очі на ці проблеми, які мають ці стадіони, і внести їх до списку тих, які можуть приймати матчі української прем'єр-ліги.
За час повномасштабного вторгнення на стадіонах «Авангард» та «Минай-Арена» провели офіційних 65 матчів. Через повітряну тривогу не вдалося дограти лише два з них.
Від нас ніхто дозвіли не забирав. Це був лист від комітету з прийомки стадіонів з проханням ліквідувати недоліки, які в нас були. Це відсутність освітлення та підігріву поля до 1 лютого. Це нам дали там за 2 місяці. Це було політично мотивоване рішення після матчу «Динамо-Минай». Це лише було, мета його була така, щоб Минай приїхав, а «Динамо» не їхало сюди другий раз.
Стадіон «Авангард» – комунальне підприємство Ужгородської міськради. Проєкт на 12 мільйонів гривень, який передбачав капітальний ремонт освітлення та електронного табло, зробили у жовтні 2021-го. Роботи мали розпочатися в березні 2022-го. Через повномасштабне вторгнення Росії проєкт заморозили.
Розуміємо сьогоднішнім днем, що війна і реалізація проєкту на 12 мільйонів, я думаю, є сьогодні державі куди реалізовувати кошти, тим більше, ну, війна, вона ще найближчим часом не закінчиться і треба десь розрахувати свої сили на те, щоб ми могли перемогти в цій війні.
Перший матч УПЛ у цьому році на стадіоні «Авангард» проведуть 26 лютого між Луганською «Зорею» та Полтавською «Ворсклою». Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.